Доброго вечора усім! Зараз ми спробуємо перевірити роботу циркуляційного насоса системи опалення від електричної мережі. Для цього ми під'єднали насос через блок безперебійного живлення фірми A P C і під'єднали на його вихід осцилограф. Зараз бачимо, що насос працює від мережі змінного струму, форма на виході синусоїдальна. Можемо тихенько попробувати послухати, як працює наш насос. Чути його дуже і дуже тихо, але він працює. Зараз я відключу мережу від блока безперебійного живлення, і ми подивимося, як зміниться форма вихідної напруги, і також спостерігатимемо за зміною роботи нашого циркуляційного насоса. Відключаю живлення. Як бачимо, форма вихідного сигналу змінилася, і насос працює, але із характерним шумом. Можу спробувати трішки ближче і краще записати його роботу. Ну, можна побачити, що на виході модифікована синусоїда і насос працює не, не зовсім в штатному режимі. Пізніше я спробую відфільтрувати вихід з блока безперебійного живлення через стабілізатор. Зараз на вихід блока безперебійного живлення під'єднано ферорезонансний стабілізатор потужністю триста п'ятнадцять вольт-ампер Україна два. До його виходу під'єднано в розетку насос циркуляційний Ось він працює зараз від мережі. Він працює надзвичайно тихо, його майже ми не чуємо. Зараз подивимося, що показує наш осцилограф. Як бачимо, напруга двісті двадцять цілих сім десятих вольта, п'ятдесят герц. І чітко бачимо форму змінного струму. Зараз я вимкну електричну мережу від блока безперебійного живлення. Вимикаю. Бачимо, насос працює від блока безперебійного живлення, який в свою чергу працює на акумуляторній батареї. Спробуємо записати шум нашого насоса. Він став рівномірний, його майже не чути. На задньому фоні ми можемо чути роботу стабілізатора напруги Україна два. Ось це його робочий режим. Як бачимо, порівнюючи з попередньою осцилограмою, можемо бачити, що форма вихідного сигналу наближається до форми синусоїди, хоча є деякі тут ще нюанси у формі виходу. Насос працює без додаткових шумів. Отже, ми можемо задіяти таку систему живлення насоса водяного опалення в певних випадках. Зараз появився характерний шум, тому що акумуляторна батарея розряджається у блоці безперебійного живлення. Дякую за увагу!